Вченко, у нашім раї на землі, у нашім раї на землі, нічого кращого немає, як тая мати молодая, свім дитяточком малим буває, і дивлюся, ти з дивом і печаль Охватить душу, все не жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся. мов перед образом святим. Тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу. Гулять, Гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показати своє добро, а подивіться моє найкраще над всіми.